Продаж готового двоповерхового таунхаусу в Києві. Це район Відрадного. Буквально квартал в тому напрямку вже сам проспект, а тут навколо приватний сектор. Ділянка облаштована, має свій окремий фасадний вхід, дуже якісно побудований, зараз вам покажу. Підключена центральна каналізація, вода, електрика 15 кВт. І продається саме цей таунхаус. Так, тут ревізія у вас зроблена. Побудований газоблок 30 см і 10 см зовнішнє утеплення мінеральною ватою. Вартість входить, тут будуть перегородки ще і сходи на другий поверх. Монолітні перекриття, зверніть увагу, вікна профіль Ріхау, теплий монтаж зроблений. Зараз вам покажу. Все дуже по технології. І ваша ділянка по документам. Причому південь у нас там, дуже світла вітальня у вас. Документи, як я сказав, на саму ділянку оформлені та на будинок. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.